Добрий вечір. Зараз ми разом з вами будемо перевіряти результати нашої D V лотереї. Граємо ми вже третій рік. Всі роки були у нас по дві анкети, тобто моя і дружини. Зараз у мене тут вже все відкрито, все запущено, все настроєно. Чекали, ми надіялися, що дитина засне, але вона щось поки спати не хоче, і ми також вже нам не терпиться. Так, закладочка наша. З кого першого перевіряємо? Тебе чи мене? Мене. Перевіряємо першого мене. Сайт почав працювати кілька годин тому. Можливі якісь технічні неполадки. Будемо сподіватися, що все зараз вдасться перевірити. Так, починаємо з мене. Ем... Хвилювання просто зашкалює. Це наша мрія. Вже не один рік. Так, значить, введені дані для першої моєї анкети. Submit. Поїхали. Has not been selected. Я не їду поки що. Так, може, дружина поїде. Перевіряємо анкету дружини. Напруга зростає, тому що вже один шанс фактично Ctrl-C не спрацював. Перевіряємо. Друга. Has not been selected. Ще один рік ми разом з вами проводимо на Україні. Напевно, зустрінемось через рік. Вчора вечором перевірити результати не вдалося. Тільки що встав. Сьогодні вже дев'яте травня. І бачу, сайт ніби працює. Зараз спробуємо перевірити. Ніби все добре. Confirmation number. Я їх зберігаю, коли заповнюю заяву.
І зараз просто контрол-C, контрол-V. Так, перша заявка. Submit. Інна, ми виграли. Ось так відбувається виграшний.
Ой. Що, справді?
Дивись. Дивись на документ. Не знаю, він в кадр, напевне, не попаде. You have been randomly selected for further processing in the Diversity Immigrant Visa Program. Це моя заявка. Напевне, на каналі буде новий цикл відео, як ми збираємось за океан. Треба ще твою перевірити.
Це я.
Може. Значить, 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 номер. Case number. Так, якщо я правильно розумію, то двадцять дві тисячі. Ну, величенький. Доста величенький, як то кажуть. Побачимо. Давайте зараз перевіримо ще. Зараз давайте ще перевіримо номер дружини. Може, дружина теж виграла. Ти віриш?
Я, певно, ще не проснулася.
Єва, збирайся в Америку. Іди до мене. Ні, ти куди, куди? Іди до мене на ручки. Іди помахай, пока-, покажи. Іди сюди. Покажешся, яка ти маленька. Можливо, майбутня американочка. Іди сюди. Іди сюди. Затягнулась?
Ні.
Не знаю, як то. Іди сюди, покажи її. Що, Єва, збираємося в Америку? Муа!
Каже так.
Четвертий рік. Нарешті нібито нам посміхнулася удача. Звичайно, це все ще вилами по воді писано. Ще дуже багато роботи по збору документів, але в принципі будемо надіятися, що все буде добре.
А ну давай, ще мій.